Що не так важливо, скільки ти заробляєш, як скільки ти зберігаєш. Заощадження грошей – це важлива складова фінансової стабільності. І ось для вас декілька порад, де можна взяти гроші на інвестування. Збільшіть свої доходи, наприклад, підвищіть свою кваліфікацію, підіть на якісь курси, які дозволяють вам робити краще свою роботу, швидше і бути більш продуктивним. Знайдіть собі наставника, він також в рази швидше допоможе вам рости у вашій справі. Знайдіть якийсь додатковий дохід, нехай це буде хобі або якась справа, яка дозволяє вам робити те, що вам подобається, і додатково заробляти. Ведіть облік доходів та витрат. Так ви будете розуміти, на що ви витрачаєте гроші і де можна їх заощадити. Використовуйте кешбеки, різні бонусні програми, акції. Таким чином ви зможете кожен раз, роблячи якісь покупки, витрачаючи гроші, ви будете отримувати повернення коштів. Користуйтеся різними програмами накопичення в банках. Обирайте, які вам підходять. Наприклад, існує послуга заокруглення залишку на картці наприкінці дня або заокруглення суми витрат. Користуйтеся ними. Так, автоматично, не помічаючи, ви будете зберігати свої гроші. Створюйте окремі фонди за аналогією до того, як раніше, а можливо хтось і зараз використовував конверти для зберігання певних сум грошей на певні цілі або мрії. Використовуйте фонди, тобто окремі рахунки, на які ви будете зберігати гроші під якусь певну ціль або мету. Наприклад, це можуть бути подарунки, або благодійність, або витрати на різні там комунальні послуги тощо. Премії, різні бонуси, гроші, зароблені не на вашій основній роботі. Пам'ятайте, що як мінімум 10% з них, так само заробітної плати, ми відкладаємо на наш певний фонд. Також можна просити подарунки на день народження у якості фінансової якоїсь винагороди. Так, цей варіант не всім підходить, але якщо у вас є ціль, то ви про неї можете казати своїм рідним і близьким. І вони вже будуть розуміти, для чого і на що, і як вас вітати.
Продавайте старі речі, якими не користуєтесь. Якщо у вас є речі, якими ви не користуєтесь більше ніж рік, це означає, що вони вам точно не потрібні і ви можете їх позбутися. Або віддати комусь, якщо вони в нормальному стані, або продати їх і таким чином знайти додатковий собі дохід. Розвивайте свою фінансову грамотність. Мінімум 10-20 хвилин на день читання певної літератури, яка розвиває вашу фінансову грамотність, буде достатньо для того, щоб допомогти вам перейти на наступний фінансовий рівень. Також плануйте свої покупки. Емоційні різні покупки дуже сильно впливають на наш бюджет і на те, як багато грошей залишається у нас. Тому плануйте і великі покупки, і менш дрібні покупки, тому що часто дрібні якісь витрати, ми їх не помічаємо, але якщо їх багато, вони підмивають наш бюджет. Дійте, не зволікайте, і ви завжди зможете знайти додаткові гроші, які можна інвестувати.